Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати нас канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Grand Scenic. 12 рік, 1,6 дизель, босешна музика, 7 місць, контакти є. Ціну, на жаль, треба уточнити. Є панорамний дах, комбінований салон на гарних дисках. Отакий салончик. Парктроніки, форкоп присутні. Opel Zafira B. 10 рік, модельний 11, 1,7 дизель, 197 пробігу, не фарбовано, є сертифікат уже, 8750 ціна. Так, дивимось далі. Так, техніка підводить сьогодні. Так, дивимось по салону, є підігріви сидінь. Добрий день. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Volkswagen Touran 12-го року, 2.0 дизель, 246 пробігу. Комплектація пишуть Highline, 13300 ціна, не фарбована. Контакти ось тут присутні. Так, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Парктроніки, фаркоп присутні. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. 12 рік, 2.0 дизель, 262 пробігу, автоматична коробка, 12900 ціна. Комплектації матч. Є панорамний дах, бачу.
Так, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008. 10 рік, 1,6 дизель, 7600 ціна. Контакти присутні, 231 тисяча пробігу. Так, клімат-контроль, коробка механічна. Renault Grand Scenic в такому гарному коричневому кольорі. Є передні парктроніки, вже бачу. 14 рік, босешна музика присутня, 12800 ціна, 1,6 дизель, механіка, 187 пробігу, контакти видно. Так, заглянемо по салону. Салон комбінований. Клімат-контроль присутній, круїз бачу. Оригінальні диски, парктроніки є, релінги. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Семимісний, 14 рік. Автоматична коробка, 14150 ціна, 222 пробігу, контакти присутні. Клімат-контроль, підігріви сидіння, автоматична коробка, мультикермо. В гарному кольорі на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Четвертий рік, 1,9 дизель, автоматична коробка, 7 місць, 255 пробігу, 4950 ціна. Є клімат-контроль, підігрів сидінь. Volkswagen Touran. Туранчик 12-го року, 1,6 дизель, 243 пробігу, 11900 ціна. Повністю обслужена машинка. Відкрийте там. Щось ні. Так, дивимось по салону.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira 1,6 бензин, 2008 рік, не фарбована, пробіг 197 тисяч, є документи. 6450 ціна. Контакти ось тут присутні. Volkswagen Touran 10-го року, 1,6 дизель, 260 пробігу, 11500 ціна. Контакти до власника присутні. Так, зачинено. Так, парктроніки є. Клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо. Більше інформації уточнюйте. Renault Scenic 14-го року, 1,5 дизель. Гарні комплектації, нова гума, 9300 ціна. Контакти бачимо присутні. Клімат-контроль, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran 17-го року, 16800 ціна, 2-літровий дизель на автоматі, 110 кВт. Контакти до власника присутні. Так, якщо відчинено, покажу. Так, є 4 склопідйомники, електроскладання дзеркал, шкіряний салон. Так, кондиціонер, підігріви сидінь присутні. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Scenic, 13 рік, 1,6 дизель, 220 пробігу. Так, 10 250 ціна, контакти до власника присутні. Євро 6, максимальна комплектація, панорамний дах, комбінований салон.
Так, бачу шилдики Bose. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. Так, 12-й модельний рік, 7950 ціна, 1,7 дизель 92 кВт, коробка механічна, 218 пробіг, контакти бачимо присутні. Так, кондиціонер бачимо є. Є підігріви сидінь, мультикермо, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran, семимісний, 11 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка, 10 800 ціна, 206 пробігу, контакти є. Значить, є клімат-контроль, круїз, підігрів сидінь, підігрів дзеркал, автопаркування, датчики світла, сенсор дощу, склопідйомники, мультикермо. Так. Більше інформації уточнюйте власника. Парктроніки, форкоп присутні. Так, Renault Scenic. 14 рік, модельний 15, 1,5 дизель, 216 пробігу, 10 650 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, відчинено покажу. Так, круїз, клімат присутній, механічна коробка, шторки на задніх вікнах, парктроніки також є. Більше інформації уточнюйте. Так, Туран 14-го року, 1,6 дизель, 187 пробігу, 12 800 ціна. Контакти є, машинка з Німеччини.
То я в телефонному режимі.
Клімат-контроль, підігріви, коробка механічна. Форкоп, парктроніка присутні. Renault Scenic. Scenic 10-го року, 7600 доларів, 202 тисячі пробігу, 1,4 бензин. Контакти до власника ось тут присутні. 7600 ціна. Так, клімат-контроль присутній, механічна коробка. Парктроніки, форкоп є.
Volkswagen Touran 2008 року, 1,4 бензин на автоматі, 7600 ціна, контакти видно добре. Так, присутній клімат-контроль та підігріви сидінь. Мультикермо присутнє. П'ятимісна версія з парктроніками. Opel Zafira B. Шостий рік, 1,9 дизель, пробіг 285 тисяч, 5950 ціна. Це 7 місць, механіка шестиступка. Вчасне ТО проходила, один власник в Україні. Контакти є. Так, по салону. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Sharan. Так, Шаранчик 14-го року, 2.0 дизель, 255 пробігу, 16 500 ціна. Пробіг пишуть оригінальний, коробка автоматична. Так, клімат-контроль, мультикермо. Шторки на задніх вікнах. Це у нас є, мабуть, п'ятимісна. Нам відкрили. Так, чистенький бачу салончик. Є підігріви сидінь, до речі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 5008. 11 рік, 1,6 дизель, 274 пробігу, 7500 ціна, контакти ось тут присутні. Так, автоматична коробка передач, клімат-контроль присутній. Парктроніки також є, більше інформації уточнюйте.